Так, ми всі Алхім, чи Карячка, чи інша залупа на кшталт Волошина, чи Суботи з минулого життя під назвою «Яка різниця?». Це ж як з депутатами, за яких воювати не піду. А хто цих депутатів зробив депутатами? М? І ще одне питання. А хто цю ***нуту потороч зробив інфлюєнсеркою, блогеркою чи лідеркою думок, прости господи? Може, депутати, за яких ви не голосували? Це ми з вами зробили так, що її обіссяні думки на рівні базарної хабалки щось варті. Своїми підписками, лайками і цікавістю. Ви ж подивіться, хто на цю потороч чи ту ж Карячку з Суботою підписані. Це половина ваших знайомих, я впевнений. Це новий холостяк, який відписався від Алхім не тому, що вона кончена, а тому, що піднялась хвиля.
Відома українська блогерка Анна Алхім знову втрапила у скандал з російською музикою. Разом із нею в епіцентрі перипетії опинився і зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Тарас Цимбалюк. Актор зі своєю дівчиною Світланою Готочкіною та інстаблогеркою підспівують та танцюють на вечірці під російські пісні.
Ну і після шквалу критики від громадян відгукнувся вже і сам Тарас Цимбалюк. Пост у своєму інстаграмі, де визнав, що серйозно помилився. Актор каже, що не виправдовуватиметься і не розповідатиме, хто саме включав ці пісні, але розуміє, чому ворожа музика викликає таку реакцію. Водночас Цимбалюк зазначив, що зараз суспільство стало більш агресивним, тому за найменшої помилки піддають серйозної критики. Але артист не знімає з себе провину і каже, що просто потрібно пам'ятати те, що він публічна людина. Я нагадаю, що інстаблогерка вже не вперше вплутається у подібні скандали. Раніше у своєму блозі та на інтерв'ю у інших блогерів зірка відкрито захищала російську музику та розповідала, що регулярно вмикає її в машині. На закиди про спонсорування окупантів Алхім почала виправдовувати, що насправді не розуміє, як це пов'язано. Також Анна заявляла, що принципово не буде переходити на українську мову та скаржилась, коли від неї вимагали спілкуватися державною. Крім того, блогерку звинуватили в коригуванні ворожого удару по лікарні у Дніпрі, коли вона запостила в соцмережах прохання про допомогу, зазначивши, що в медзакладі перебувають військові.
Це ж було вже.
І воно обісралось, щоб його рейтинги на холостяку не впали. А вони ж не впадуть, бо ви будете дивитися це лайно все рівно. Як дивилися десятки порожніх інтерв'ю тієї ж Алхім, де не один інтерв'юєр не сказав їй в обличчя, що вона кончена, а хіхікали і ніяковіли. Так само, як коли ця потвора закочувала очі на вимогу співати нехрабачі пісні.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Так що так, це ми всі Алхім, Карячка, Субота, Мсхкевич, мільярдер чи прокурор з фальшивою інвалідністю. Тому що це ми їх робимо. Це ми замість талантів на поверхню підіймаємо лайно, яке отруює все навколо і тягне до гори таке саме лайно. А головне, дозволяємо державі не робити з цим нічого.
А что, если мы все начнем говорить по-украински, война сразу закончится? А что, в украиноязычную семью ракета Не прилетит? А что, солдатам, которые на передовой разговаривают на русском, не воевать?
Чули таке від ватних таксистів та блогерш-ескортниць. Пояснюю, чому це махрова маніпуляція. Перше. Зґвалтування причинно-наслідкових зв'язків.
А что, если мы все начнем говорить по-украински, война сразу закончится?
Коли чуєш такий аргумент, створюється хибне враження, що українізація – це нібито чаклунський ритуал, який миттєво виправить усі проблеми і за 24 години закінчить війну.
За один день, 24 години.
Зустрічне питання. А що, якщо мати у вбиральні туалетний папір срати перехочеться? Людині, яка товаришує з адекватністю і мисленням, пояснювати не треба, що мова сама по собі не зупиняє ракети. Мова – це не про ППО, це про національну стійкість. Бо ракета летить не туди, де українська, а туди, де розмитість, де люди не знають і не пам'ятають, хто вони, де какая разниця. Саме ця мовна шизофренія в Криму, Донбасі, Харкові стала зручним трампліном для пропаганди. Саме російська недомова десятиліттями готувала до освобождення, тому що у цього язика тільки одна ціль – знищення супротиву загарбникам. Тож українська мова – це не щит від ракет, це щит від колонізації свідомості. Друге – саркастичне знецінення ідеї.
А что, в украиноязычную семью ракета не прилетит?
Аля сарказм такий, знаєте, який підриває саму ідею важливості мови. Мовляв, у нас тут ракети, смерті, бруд, а ви зі своєю українською лізете. Не на часі. А те, що ворог кабами рівняє ваші міста, вимагаючи для свого язика прав у вашій країні, вас не засмучує? У грудях нічого не клацає. Що, настільки куколд всередині, що готовий шукати виправдання своєму ментальному зґвалтуванню? Ті, хто десятиліттями дивилися Раша ТВ, слухали їхню попсу, виховували дітей на їхніх мультиках і книгах, створювали інформаційне середовище лояльне до гвалтівника. Тож так, мова не змінює кут атаки ракети, мова змінює кут мислення. Саме мова знищує підґрунтя для бодай якоїсь лояльності до агресора. Саме українська мова – це щит від деградації, московізації і прийняття ролі безпорадної жертви. Війна не почалась через те, що ми були надто українськими. Вона почалась тому, що ми не були українськими націоналістами. Почалась тому, що ми занадто довго дозволяли московському впливу процвітати пліснівою в наших головах. Візьміть для прикладу мого зашуганого партнера по бізнесу колаборанта Лангуста, який все життя, будучи внутрішньо амьошкою ботаном, хотів бути крутим, який своїми якутськими оченятками бачив, як російська армія рівняє авіацію, ракетами і ствольною артилерією місто, в якому він народився. Бачив, як гинуть його друзі і сусіди, але залишився в інфопросторі російської мови і завдяки саме їй, без труда і докорів сумління, зміг виправдати свою банальну низькодушність і безвідповідальність, а також бажання бути улюбленцем навіть у гвалтівників своєї дружини. Так, ця людина втратила єдиний справжній шанс бути крутим, а не здаватися їм. Третє. Знецінення спокути.
А что, солдатам, которые на передовой разговаривают на русском, не воевать?
Як це не воювати? Воювати. Тому що саме це і є спокута за роки мовної, культурної, громадянської інфантільності, яку вони, як і я, сплачують. А якщо і далі будуть продовжувати балакати на язикі, то воюватимуть до кінця часів і, можливо, вже не за Україну. Але в мене зустрічне питання. Якщо ти не солдат, а таке пиздиш, ти тут до чого? До чого тут мешканці Харкова, Дніпра, Одеси, які не знаходять зусиль перейти на мову своєї батьківщини, а разом зі своїми дітьми продовжують каналізуватися у напрямку російської ментально-інформаційної блювоти?
Мой муж погиб. Мы очень вам благодарны.
Спасибо еще раз вам, Владимир Владимирович, за все.
Я вас благодарю сердечно.
Спасибо.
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 Спасибо большое. Спасибо.
Мама четырех детей, хоровой дирижер и с давних пор вдова. Спасибо.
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 Спасибо. Вам спасибо.
Спасибо вам большое, Владимир Владимирович.
Да, вам спасибо большое.
На СВО погиб мой муж. Спасибо вам большое, Владимир Владимирович.
Вам спасибо.
Владимир Владимирович, я мама геройски погибшего. Спасибо. Брат, к сожалению, погиб.
Вам спасибо за мальчишек.
Я старшая сестра погибшего участника специальной военной операции Рыжова Артема. Замужем, воспитываем трех прекрасных будущих защитников Отечества.
Хорошо, спасибо.
Что? Все у нас.
Все нормально.
Все хорошо, да. Спасибо.
Да, спасибо большое.
Як я сприймаю українців, які продовжують толерувати російську мову як мову, на якій можна спілкуватися в повсякденному житті, перше, Як тих, кого завезли сюди замість знищених, вбитих, закатованих, зґвалтованих, розірваних на шматки українців.
Так, в Одесскую область из Горьковской на постоянное место жительства прибыл 141 эшелон россиян. В Днепропетровскую область из западных областей РСФСР переселены 125 эшелонов людей. Из центрально-черноземного региона России в Харьковскую область завезены 188 эшелонов переселенцев. В Донецкую область из Ивановской 147 эшелонов новых жителей. Это данные только за 1933 год. Переселяли российских учителей, переселяли семьями, со стариками и детьми. Переселяли в пустые, вымершие от голода украинские села.
Друге, як ждунів та колаборантів, які за найменшої можливості почнуть сприяти ворогу в знищенні моєї країни, родини чи мене. Третє, як розумово відсталих людей з низьким рівнем інтелекту, які не можуть прикласти пісю до носа і скласти 2 плюс 2, щоб нарешті зрозуміти, що мова то і є перша причина початку цієї війни, що мова для московитів, їхня штучна мова, це їх кордон. І коли ти її приймаєш як рідну, ти розписуєшся в приналежності до їхнього руського міра. Російська мова або русский язик – це мова, створена виключно для брехні, спотворення та гвалтування. Так що як я ставлюсь до українців, які продовжують нею спілкуватися? А як я повинен ставитися до тих, кого сюди завезли замість убитих? Як я повинен ставитися до колаборантів чи до ідіотів? Ну, як мінімум, нетолерантно. Чи можу я з кимось перейти на цю мову для спілкування? Так, можу, з тими ж іноземцями, навіть росіянами, які зі зброєю в руках боронять в обличчі моєї країни справедливість. Я сприймаю російську мову як трофейний інструментарій, який я можу використовувати проти ворога. Але я не сприймаю це лайно як рідне і тим більше не буду тягнути його додому. Цій недомові місце у купі лайна, а не в містах, театрах чи книжках.
В Україні травлять за українську мову, і ви, блядь, готові до цієї розмови. Буквально пару днів тому мене забулили за українську мову в Україні, в Харкові. У майже повністю російськомовному колективі перейшла на українську мову, а точніше це був суржик. Значит, послушай меня, русский язык в Харькове — это не русский, а харьковский язык. А ты своим суржиком позоришь язык украинский. Прикиньте.
І це ще, блядь, тільки початок історії, щоб ви понімали. У тому ж самому колективі з нами працював її хлопець. Ми ж всі між собою там якось комунікуємо, тому що це ресторан, нам потрібна комунікація, туди-сюди. І я щось біжу до нього щось спитати і починаю питати, ну, суржиком, звичайно, тому що я вже говорю суржиком, тому що я не буду переходити на російську після цього. І знаєте, що він мені каже? Він мені каже: "Ты нормальным языком спроси, потому что вот это вот твой украинский, это очко ебаное". Короче, щоб ви понімали, він мене заставив спитати у нього це питання російською, щоб мені відповісти, тому що якщо я б спитала українською, він мені не відповів би. І знаєте, що я поняла в цей момент? Що десь дуже-дуже віддалено, десь там, може, в недрах підсвідомості, я відчула на 0,00 там один якийсь, може, десь відсоток те, що може відчувати людина, будучи в окупації. Понімаєте, буквально мене змусили прийти на російську мову для того, щоб зі мною комунікувати. Тому що українською мовою, якби я спитала, він сказав, що він би мені не відповів. Блять, і це в Україні, чуваки, понімаєте? І для цього я це все розповідаю, розказую, ділюсь з вами, навіть якщо мене зараз подивляться люди, які це зробили, привітики, мені похуй, мені не соромно. Це вам нахуй має бути соромно, ребята. Всі люди, які у зросійщених містах відтворюють і відновлюють з попелу буквально українську культуру, українську мову і українську ідентичність, ви мої герої. Цей рік повномасштабки. Харківський язик був у 22-му році, коли всім харків'янам було не до цього, і їм би було просто аби вижити. Просто аби не померти. Третій рік повномасштабки. Вже пора. Вже пора.
Будьте свідомими, бороніть Україну та допомагайте ЗСУ.
А якщо ви хочете підтримати особисто мене чи цей канал, всі реквізити в описі під цим відео.
Бережіть себе, кремезні, і тих кремезних, що опинились з вами поруч. Па-па.